Всім привіт! Lenovo L триста сорок п'ятнадцять I R H Gaming. Наскільки швидко загружається Windows. Нажимаю кнопку Start і рахуємо. Чик, Windows загрузився. Ну, Windows поставлені драйвери, програми, антивірус, ну, тобто все встановлено є. Це не є пустий Windows. Повністю оновлений, тобто от так приблизно він загружається. Ну і виключається тоді вже. Скільки швидко. Чик.